Оберіг для військових. Волонтери штабу «Українська команда» організували майстер клас з виготовлення ляльки-мотанки для школярів Великокучурівської школи. Учні школи долучились, аби подарувати частинку тепла та любові українським воїнам.
Волонтери, які з перших днів повномасштабного військового вторгнення займаємося волонтерською діяльністю на території Чернівецької області. Сьогодні ми приїхали до вас допомогти вам провести, організувати майстер клас по виготовленню мотанки, ляльки-мотанки.
Участь у благодійному заході взяло понад 20 учнів. Під час майстер-класу фахівчиня пояснила дітям значення символу ляльки-мотанки та розповіла про види древнього оберегу.
Мотанки бувають різні. Найцікавіше є, подобається мені лялька-мотанка травниця. Як чому бабка-травниця, вона наповнюється різними цілющими травами, можна наповнювати лавандою, можна м'ятою і ставити в себе біля ліжка. Вона, як лаванда, заспокоює, бо на сон добре. Також заспокійливе це є м'ята, ще інші можна вставити. Ми з дітками виготовляли такі також невеличкі сувенірні ляльки-мотанки, клали навіть каву, чай, який пахнючий, ще багато інших, що принесли з дому.
Різнокольорових ниток та тканини вистачило на декілька таких екземплярів, тож одну залишать собі на згадку, а іншу надішлють воїнам.
Сьогодні ми на уроці виготовляли ляльку-мотанку. Цей тип ляльки-мотанки називається подружка. Я її подарую мамі.
Ми сьогодні виготовляли мотанки. Цей тип називається подружка. Мені дуже сподобалось. Ці ляльки ми будемо передавати нашим військовим.
Волонтери штабу «Українська команда» вже не вперше проводять такий тренінг. Діти з різних куточків Буковини власноруч створюють ляльки-мотанки, вивчають українські традиції та висловлюють свою підтримку українським захисникам. Альона Рудніцька, Богдана Дем'янів, Чернівецький промінь.